Трохи світла достатньо для того, щоб розсіяти велику темряву. У Чернівцях на Театральній площі на честь традиційного єврейського свята Хануки запалили останню восьму свічку. Подію відвідали і мої колеги.
Свято перемоги світла над темрявою. У Чернівцях уже традиційно запалили менору, відзначаючи одне з найбільших єврейських свят – Хануку. Традиція існує в місцевій громаді вже 14 років. Цьогоріч її святкують з 18 по 26 грудня. Щодня іудеї запалювали по одній свічці, і ось цю неділю на Театральній площі засяяли всі вісім.
Всі вісім ханукальних вогнів запалено на ханукальній менорі. Цей день Зот Ханука настав. І саме сьогодні це день, коли збуваються найбільші, найзаповітніші мрії, найбільші бажання. Це день, коли світло остаточно перемогло темряву.
У святкуванні Хануки є тисячолітня традиція.
Коли євреї, юдеї перемогли греків, вони коли прийшли в храм, він був розграбований, так як сьогодні орками грабується Україна, і там залишилося цього лампадного масла тільки на сутки. Для того, щоб виготовити нову порцію масла, потрібно було 7 днів. Вони запалили, почали готувати масло, і та лампадка, та свічка, яка мала горіти одні сутки, вона горіла 7, і якраз встигли зробити порцію іншого масла.
В урочистому запаленні останньої ханукальної свічки взяв участь громадський та політичний діяч, колишній міністр інфраструктури та народний депутат Верховної Ради України 7-8 скликань Максим Бурбак.
Дякую за честь, що ви чергово мене запросили до запалення свічок. І саме головне, що це свято, воно відзначає те, що добро завжди перемагає зло. Світло завжди переможе темряву. Я переконаний, що сьогодні крайня восьма ханукальна свічка, яку ми разом з вами запалимо, вона ознаменує перемогу світла над темрявою, добра над злом і перемогу нашої держави в тім, що вона боронить свою незалежність.
Свято набуває особливого значення в контексті подій, які зараз переживають громадяни України.
Кожен день світло долає темряву, і кожен день ми додаємо у чомусь доброму, у чомусь хорошому і в чомусь теплому. Сьогодні ми маємо запалити повну ханукальну менору. Цей день називається Зот Ханука, саме це Ханука. Тобто той день, коли всі вогні ханукальної менори горітимуть і Даруватимуть світло місту та світу.
Цьогоріч зазвичай яскраве та веселе свято Хануки справляли скромно.
Просимо з розумінням поставитись до того, що ми не проводимо великого святкового концерту, не проводимо феєрверків, зважаючи на ситуацію, в якій ми всі знаходимось, але світло і вогонь в нашій душі, в наших родинах, світло свята Хануки ми маємо зберегти та примножувати. Ханука Самеах, радості всім нам!
Валерія Пержун, Максим Біоткач, теми дня ТВА.